За роками роки, наче ті козаки, що вертають додому з походу. Їхній дух не зачах, бо несуть на плечах непідкорену волю народу. Ми зазнали біди від царів і орди, нас ганьбили свої яничари. Ми жили у пітьмі і були як німі. Але раптом серця закричали: товариство моє, вже той час настає, коли треба зібратися вколо і сказати усім, що будуємо дім, де неволі не буде ніколи. За прожиті роки маєм досвід гіркий, ми не раз підіймались з руїни. Вже тепер не дамо одягнути ярмо на народ України. В нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи. В нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи.